Тіні в сквері ходять строєм. За воронами, за мною. Честь парканам віддають.
Я солдатиків люблю. І я теж. В мундирах, статні.
Пишні дамочки огрядні між собою розмовляють. Це ялинки. Виглядають, поза ними також тіні. Осінь. Сонце в лімузині. По своїх важливих справах їде, їде, тіні справа. Далі їде, тіні ззаду. Все за планом. Сонце раде, тіням вказує, куди треба стати, відійти. Гарно. От би так завжди.